Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І знову вас вітає Волинь. Ми їдемо вже до наших батьків, продовжуємо з дітками подорожувати і беремо, як завжди, вас із собою. Дякую, що залишаєтеся з нами. Гарного вам перегляду! Полтавщина гарна, але ліси – то моя любов із дитинства. Їду і дух перехоплює. Хочеться обійняти його. Телефон не передає всієї краси. Ура! Нарешті мої рідні Маневичі вітають вас. Ми вже майже приїхали. Слава Богу. І моя рідна вулиця, парк наш. Сюди я ходила на роботу. Наш дім молитви. Краса, як гарно озеленено все тут. І моя вулиця чекає мене. Майже приїхали.
Ага.
І ми щасливі.
Особливо Вікторія.
Слава Богу, доїхали. Дорога до батьківської хати.
О, десь виїжджають.
Хтось виїжджає.
Куди їдуть?
Нас зустрічати, напевно. Але моя вулиця рідна. М-м-м. Напевно, місце тобі роблять.
А, мені туди заїжджати, да?
Угу. Тата наші позасинали.
Привіт!
Просинайтеся.
Приїхали. Приїхали.
Зірочки наші, бабуся йде.
Да, проснулися.
Приїхали. Мамині квіти, туйка яка гарна, качеля.
О, да.
М-м, вау, як гарно. Добрий вечір моїй хаті. Що, дочекалися? Дочекалися. І тут нас чекають. Щось там печеться, готується. Ммм, як гарно. Все біленьке, гарненьке. Що тут за господині тут живуть? Ти господарочка така?
Біжи на руки подивися. Біжи. Біжи. Ні, не лоскочи, не лоскочи, просто на руки біжи.
І бабуся роздає.
Вибирай, яку ти.
Яка тобі подобається? А ти мріяла про таку рожеву?
Ця подобається? Бери, все, бачиш, вибрала.
Віно?
Оце то господиня наготувала вам. Овочі, картопелька і курочка.
В очі не попадає волосся.
Все до столу.
Тут буде сидіти він. Сюди.
Сім'я, вечеря коло хати. Але немає тата з нами.
Тато Плоні.
Десь скоро прийде. Показуй смакоту, яку приготувала Ілона. Ой, Альона.
Може, він ще погано запилав.
Вау, вау.
Сьогодні почепив.
Як гарно. Але у вас гарні ці калачики. Дуже. Гляньте, скільки квітів ще, цвіту.
Але гарно. Гірляндочки.
І бесідку зробили яку. Вау. М-м-м. Краса. І ці які пишні. От у нас щось навіть не продаються таких. Ну, це у нас теж такі вогники. А, тут всередині інше. Є вже наш тато на місці.
Дивись. Що ти тут побачив знову?
Красота. Світиться як.
Тепло, але таке світло.
Їхали, їхали і приїхали.
Я туди.
Ну.
Собі туди, як ви казали, і добре.
Швидко заїхали, гарна дорога.
Звернули тільки.
Доброго раночку. Сонечко сходить. Виглядає сонечко. І за дерев зустрічає наш рожевий ранок. Дуже гарно. Доброго ранку всім. Ану, показуйте, що у вас тут є. Оце то бульок багато.
Давай ще на.
Випробовують іграшку. О, як багато! Мильні бульбашки.
Ніка, давай ти.
Довго не треба, так воно швиденько, щоб батарейки. О!
Ти так не бистро.
Діти бавляться, а у нас, дорослих, є робота. Ми готуємося до хрещення, тому що в нашій сім'ї Альонка буде приймати святе водне хрещення і будуть гості в нас на обід, тому ми готуємося.
Вадим помагає, да?
Діти бавляться, а Саша з Вадимом.
Бери молоточка другого давай.
Вау! Ого, це для взуття буде така поличка.
А, через сантиметрів п'ять.
Вже дороблюєте, да?
І тако, бачиш? От раз тут все не загибає.
Гарно, гарненько.
Да. М?
То я іду. Євіна, можна.
Діночка, ходи, зірочка, на урок. Почекайте, хай вона стане.
Буде гарно, я думаю, що гарно буде. Дивися.
Ідеш на урок? Ходи. Ти чекаєш вже урок?
Да.
Із тетєю Оксаною, так? Будеш гратися язичком?
Да. Да.
Допомагати йому вимовляти буквочки, да? Вже підключаємося і будемо приступати. Крепко дмухай, пожежу треба погасити.
Носик вдихає, ротик видихає. Довго-довго дмухає.
Кафон.
Фла.
Ва.
Фла, флакони. А це просто футболка.
Кафон.
Кажи.
Во. Бока.
Фу-фу.
Це.
Рожеве таке, да, наклеєчка? О, появилася! Привіт, привіт!
Добре, вже не сумно?
Да.
Ну все, наш урок завершився, і з Діночкою можна йти гуляти. Сподобався урок?
Да.
Та, гарненько погралися. Робимо закупочку.
Що купляєш?
Хорошо.
Нащо він тобі?
Хорошо. Відбілювач, все, що треба для сім'ї.
Вікторія, де ти? А, ти тут. Думаю, де ти пропала?
Я пальчики печу, рогалочки такі.
Пальчики?
Колись такий е, був рецепт. На весілля колись пекли.
Це такі пальчики, да?
Угу.
Угу.
Дуже смачний рецепт.
І отак. З маком. І цукрову пудру ще їх треба.
Головне, що з маком, да?
Да. Маргарин, смалець, дріжджі, чуть-чуть цукру і яйця, і борошно. Замісили, і таке дуже гарне еластичне тісто виходить. Дуже тонесенько потрібно розкачати. Ось так беру на цей мак. Можна з повидлом, хто який любить. Ось, закручую і нарізаю, як ви бачили. На велику сім'ю дуже гарний великий рецепт. У нас буде багато гостей, ми так думаємо. Тому робимо. Та й дітям добре, воно таке смачненьке. І дуже довго можуть лежати в ящику. І все, працюємо.
А ну посміхнись.
Моя робота на сьогодні. Ось таке печиво виходить у нас. Ну що ж, ми вже напрацювалися, будемо вечеряти. Саша сьогодні за господаря на вечерю. Я поклала Ілонку спати, походила по своїй вулиці, позгадувала все. І будемо зараз іти вечеряти. Така ностальгія, так все пам'ятається, скільки пройдено по цій вулиці. Коли є батьківський будинок і є до кого приїхати, це, звичайно, щось дуже цінно. Що ти там вечерю приготував?
Да.
Огірочки вже готові. Ілоночка заснула, буде м'яско їсти. Ілонка спить, а в нас тут так атмосферненько. Тут розпалили кострик, а Саша смажить м'яско. Показуй вечерю.
Альонка.
Вау, що так багато.
Стільки дали, стільки вилазив.
Велика сім'я.
Альонка подавала себе.
М-м-м.
Можна, да. Біжи.
М-м. Як пахне вже.
Угу.
Походила, я подивилася всіх на городи ще по вулиці, такі всі гарні. Помідори, огірочки в мами. Кар... Е, морквочка вже.
Ну.
Щоб попасти в небо. Ні. А вона пішла сюди.
І можна керхером попробувати. Я думаю.
Смачно?
Або Цим щіточкою по, по металу.
Смачно?
Ну,
Дуже смачно.
Нагодував.
Іди принеси в хату.
Це можна типа їсти?
Все, ми повечіркували, посиділи, попили ще чайку. Йдемо вкладати маляток спадки. Усім доброго раночку. Наше господарство, нашого тата. Такі поросятка, свинка. Так водичка зроблена в бочечці, що самі п'ють. І тут насипають теж. І вони там самі їдять. Ну і тут, звичайно, ще пораються. Солома. Отакі господарі. Хро-хро. Хро-хро, да? Чим я займаюся сьогодні півдня? Робимо порядочки на другому поверсі. Все гарно вимиваємо, прибираємо маляток. Ось, ще залишилося помити гарненько підлогу. І буде все. На другий поверх буде все. Приїхала моя сестра ще, Ліна із Сарочкою. Ми вже малят покупали вечір.
Привіт!
Маєчка приїхала ще.
Юлечка, привіт! Знаєш Ліну?
Ось. І будемо готувати маляток до сну, а далі дороблювати всю нашу роботу.
Ліночка, привіт!
У нас вже робота кипить, дітей вже вкладаємо спати, маринується м'яско, буде маринуватися. Це в нас буде Спартак. Я буду олів'є різати. Ця господиня робить крем для, для Спартаку. Вершки, що там, сметана ще, цукор, ванілька.
Сметана, цукор, ваніль, цукор.
Ось так то. Все, на цьому хочу попрощатися, закінчити наше відео. В нас вже вечір і вам також на добраніч. Ми будемо допрацьовувати. І дякую, що залишаєтеся з нами. Чекайте наступну частину нашого свята. А вам всім до зустрічі у нових відео.
Всім пока-пока!
Пока-пока!